Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, вістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить цій дитині ясно в небі. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога. Будемо колядувати і славити Христа Бога.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, в ясла положила сіно, притрусила Господнього сина. В ясла положила сіно, притрусила Господнього сина.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі її простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, Божа ласка на землю зійшла. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Ой, ви вже наївні, браття, принесли людям благу вість і звете Месію прославляти. Я все вам зроблю тут на злість.
Добро, красу сліпому не побачить, як молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось та й варте, коли в кишені в тебе зайвий гріш. У світі золото єдиний Бог і влада, йому вклоняються і бідний, і багач. Гей, брате жиде, йди і розкажи, як правильно в тому світі жити.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так, а й воювати, торгувати, купувати, продавати. Де доляри і євро, там Іван не самий перший. Е, мій зайчик дорогий, моє кіло масла, ти мене вже обікрала, а бодай ти згасла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку вкрала. І до вас пошкандибала.
Ану, сухо помовчи, буду вести я торги.
Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вміємо жити. Без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Що гой має із месії? Гой наоре, гой насіє, гой навчиться молотити і до жида все зносити.
Ай, вай, вай, жида вигнати, я не граюсь, не краду. Все куплю я, все за гроші. Масло, сир, яйці, калоші.
Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий бідака. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок. Все вам дасть за них жидок.
І як женете, то вступлюся, а я ще повернуся.
Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого вам треба?
Володару землі і неба, то всі, хто чесні проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи так, жиде?
Тихо! Хочеш злото? Лізь до самого болота. Маєм, царю, ми новину. Всип нам злото. Ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, що син Божий народився в Вифлеємі місті.
Ой, не сміши! У Вифлеємі? Ану забрати жида.
Іроде, царі прийшли.
Царі, вели їм ти сюди. О, я вітаю чесний люд. Куди веде вас славна путь?
Я Єгипту цар. Ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський в Вифлеємі місті, тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає та богів собі різних шукає, але зоря засвітила й увесь світ сповістила, що Христос народився. Тож і я йду його привітати, несу золото йому подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зоря засіяла і дорогу показала, тож миру взяв з собою і пішов за зіркою ясною.
Ідіть старанно узнавайте, про все гарненько розпитайте.
Іншим путем повернули, поганому, безстидному, безбожному.
Побудьте прокляті ви тричі, цар, я вітати, я піду і привітаю. Мечем оцим тобі я заспіваю. Месія, цар, гей, слуги вірні.
Ми тут, наш пане.
Беріть меча, гостріть стальную зброю, усіх дітей велю я без розбору рубати, різати, душить, щоби не міг цей цар Месія жить.
Для нас наказ святеє діло.
Оцю я справу зроблю вміло, я крові не боюсь, я кров люблю.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз. Не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Ей, смерте, смерте, моя мила, мені служила вірно ти не раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила у мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. Чи ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах? І не одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки б я їх у могилу не косила, в синах ще дужча підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз. Хай пусткою все буде після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати. Ходімо в темряві вічності палати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам вже буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати. Вінчуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і жмілка нехай виростає, а град, вогонь, хмара нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишніх,
слава во вишніх,
йому заспіваймо.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Марія, ми тебе вітаємо з Днем Ангела. Бажаємо тобі здоров'я міцного, твоїй родині, твоїм дітям. І привіт передаємо Білорусі. Україна передає привіт Білорусі. Вітаємо Марію!
Ми нині маєм, ми нині маєм Марії, Марії. Ми прийшли до хати щастя побажати Марії. Ми прийшли до хати щастя побажати Марії. Дай їй, Боже, щастя, здоров'я, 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 а її родині, а її самій многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа, многая літа.
Христос ся рождає!